У мене вона додана, тому я пров'язую акуратно, повільно, так, щоб у мене пров'язувалась і люрексова ниточка. Ось так по всьому колу. Ось я закрила повністю всю горловинку. Мій хвостик, який я потім заховаю за шию. І так, у мене залишилась одна ниточка, і ось так виглядає моя горловинка. Повністю вся горловинка. Звісно, ви робите зразочок, скільки петель необхідно вам, стільки петель ви і пров'язуєте. А я роблю слідуючим чином. Ось цю петельку гачком протягую сюди, будь-яким гачком, яким вам зручно, для того, щоб завершити коло. І перетягую саму петельку ось так під в'язання, тобто переодягаю тільки цю петельку. Ось, тобто я її перетягнула.